У нас в гостях Алевтина Шевченко, психолог із 17-річним стажем, автор статей та колонок у різних українських виданнях. Зокрема, спеціалізується на проблемах у стосунках. Працювала психологом-консультантом у популярних телевізійних шоу, захоплюється археологією, любить подорожувати Україною, має двох дітей. Доброго ранку, Алевтино.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Власне, ти хотів запитати?
Ну, можемо сказати, ми з Людою маємо родичів у Росії, і ці стосунки, скажімо так, складаються дуже важко, тому що, наприклад, у моєму випадку ми взагалі-то не спілкуємося, у тебе є такі випадки, так?
Так, у мене все-таки вдалося переконати їх силою аргументів, і зараз вони абсолютно на нашій стороні і вже від нас дізнаються новини.
А мої завмерли.
Завмерли, так?
Завмерли. Угу.
То все-таки питання, яким чином треба побудувати спілкування з родичами, аби вони вірили нам, рідним, а не Кисельовщині?
Ну так, я думаю, що і все те, що сказали, і в сюжеті люди, і спеціалісти, все це правда, і все це так і є. Але от мені не сподобалася порада, що потрібно обмежити, ну як, обмежити може і потрібно, але що, щоб зовсім не було спілкування. Ну це все ж таки крайній дуже випадок. І якщо чогось іншого ми не змогли вибудувати, то тоді тільки так, ну, заборонити собі повністю не спілкуватися. Але ж добре завжди діють це людські історії, да? От просто розказувати якісь свої побутові історії, да? Тому що там вже дивує людей, що в магазині є продукти, да?
Угу.
Якісь дуже прості речі. І вони такі переконливими є.
Ну, просто тут є, для мене абсурдним є те, що вони завжди виступають з такою позицією, що вони краще знають, що відбувається на нашій території.
Так, так. І завжди дуже впевнено про це говорять, да? Завжди дуже впевнено. Я кажу, я з вікна бачу те. І це дійсно, от, все ж таки, давайте побачимо в цьому цінний досвід. От, наприклад, мені вже багато досить років, і я ніколи такого не бачила, такого зазомбованого в великій кількості, з такою бронебійною психологічним, з таким бронебійним психологічним захистом людей, да? Що от, ну, дуже важко людині визнати себе, ну, поганою людиною, да? Наприклад, країною-агресором.
І так, я десь читала в якійсь статті, що якщо рядовий росіянин визнає, що його країна агресор, Путін бреше, то просто весь його патріотизм і власна велич, яка тісно пов'язана з величчю його держави, просто зникне, і він відчує повну нікчемність.
Це захист. І він побачить всі ті недоліки, які є там, а їх там дійсно багато, бо це то бідна країна.
Угу.
І
От у нас є інформація щодо сприйняття українців, росіян, от між ними що відбувається. Ось така Довідка. Виявляється, що конфлікт на Сході не міг не відібитися на ставленні українців і росіян одне до одного. Та чи переносять українці свою неприязнь до Росії на нас самих? Так, 37% наших громадян продовжують добре ставитись до Росії, тоді як до росіян позитивно ставляться аж 74% українців. А ось в Росії до України позитивно ставляться лише 24% громадян, у той час як до українців добре ставляться 60% росіян. Експерти пояснюють, власне, таку відмінність у ставленні до країни, до її жителів чисельними родинними зв'язками між українцями і росіянами. То взагалі-то, пані Алевтино, а чи потрібно прориватися крізь цю ширму непорозуміння, аби донести якусь правду до своїх російських родичів?
А дивлячись, хто ви, якщо ви воїн, то беріть і воюйте. Да? І, між іншим, це хороший спосіб таки і себе в тонус таки привести іноді, а можливо і скинуть енергію якусь погану, <laughs> якщо ви воїн, такий забіяка, і хочете якось цю свою якість реалізувати, то, будь ласка, зараз для цього є прекрасні можливості.
Ну, одна справа, коли ми говоримо просто про політичну ситуацію і є якесь непорозуміння. Якщо говорити про ось такий феномен, який мене просто вражає, коли людина сама глибоким корінням з України, яка з пелюшок виросла, але викохалася в цій колисці традиції української культури, вона вже проживаючи на території Росії, забороняє своїм дітям вивчати українську мову і радіє з того, що і лайкає пости про те, що от скоро прийдуть танки і вас всіх хохлів порозстрілюють. Ну, для мене особисто це як відректися від рідної матері. От як ви це поясните?
Ну, хтось і відрікається від матері, хтось хоче бути святіше Папи Римського, є така, да? Ну так, да? І росіянськіший за самих росіян, тому що це захист їхнього особистого вибору, ну, наприклад, жити в іншій країні. Ви ж знаєте, що коли людина купує там якусь марку машини чи телевізора, і вона потім починає захищати ту марку і говорить, що Вольво – це найкраща марка.
Угу. Так, у нас є ще один приклад історії. Український актор театру та кіно Олексій Богданович також зіткнувся з проблемою спілкування з російськими родичами. У актора в Росії живе брат, і в інтерв'ю світському життю Каті Осадчій Олексій зізнався, що порозумітися з братом з політичних питань не вдається, але чоловіки знайшли альтернативу. Дивіться.
У мене брат живе в Росії. От. І, на жаль, я не можу з ним знайти порозуміння.
У вас стався розкол в родині між братами через ситуацію між Росією і Україною.
Ми спілкуємося, але ми домовилися з ним, що ми спілкуємося тільки про природу, про погоду і про здоров'я мами.
Це трагічний сюжет, да?
Угу.
Це втрата родичів. Ну, це те, що ми раніше у Миколи Хвильового читали, знаєте, і думали, що це якась література, а тепер це наше життя.
На жаль, так.
У нас є глядачі, які написали свої думки на Facebook «Сніданок з 1+1». Ми їх запитали, що у вас відбувається, чи є родичі, як ви спілкуєтеся. Пише Евгения Настенко. Да, есть родня в России. Не общались, а недавно брат написал с вопросом, почему и для чего? Ведь мы один народ, и мы люди, а политика – это все другое. А вот Юлія Крамачова написала, у мене свекри у Севастополі, щоб не чути про Крим наш, домовились говорити лише про погоду і онуків. Як вам такий спосіб?
Ну, нормальний спосіб. Якщо ви хочете, якщо перше завдання – це зберегти стосунки з родичами все ж таки, тому що я особисто вірю, хоча в моєму досвіді немає такого ще історичного, там я не була ще в такому історичному періоді, але я все ж таки вірю, що це обов'язково закінчиться, що це там якесь там зомбування телевізійне чи якесь інше. І колись ми все-таки зможемо спілкуватися знову.
Так, родинні кровні зв'язки – це святе, тому будемо
Ну, так.
Так,
мудрішими.
Ми ж українці, ми ж родичаємося.
з одного боку, і хтось має бути мудрішим. Родичів не вибирають, вони або є, або їх немає.
Будемо.
Спілкуватися якимось чином треба. Дякую. В гостях сніданку з 1+1 була провідний медіапсихолог Алевтина Шевченко.